Футбольний клуб «Буковина» завершив сезон домашньою перемогою над запорізьким «Металургом». Обидві команди у заключному матчі мали неабияку мотивацію. У запоріжців був шанс уникнути перехідних матчів, а жовто-чорним перемога гарантувала перше місце у групі вибування. Для чернівчан також важливо було виграти, аби реабілітуватися перед вболівальниками за серію попередніх домашніх невдач. Що планують робити футболісти після відпустки? Далі у сюжеті.
Чернівчани з перших хвилин матчу атакували ворота суперника. Рахунок жовто-чорні відкрили на 13-й хвилині. Відзначився нападник Буковини Андрій Андрейчук. За 2 хвилини рахунок подвоїв Іван Будняк.
Обігрався з партнером у стіночку, рефері не свистить, оскільки м'яч залишається у Буковини. Просто на дальню стійку, удар по воротах і м'яч у сітці.
Перший тайм, я вважаю, ми провалили, але в другому показали, що ми не хуже цієї команди. Були в нас і моменти, і могли забити цей м'яч, який навіть у першому таймі могли забити м'яч, який міг перевернути гру. Ну, на даний момент таке наша майстерність. Нічого страшного, будемо рухатися далі.
Після забитих голів у першому таймі Буковина не послабила свого тиску та продовжила атакувати до перерви.
Ми знали, що «Металург» Запоріжжя приїхав сюди не на прогулянку. Про це свідчить, що команда була за 2 дні вже в Чернівцях. На мій погляд, десь хвилин на 20 перших нас точно вистачило. Ми грали правильно на принципах позиційної гри. Ми зберігали чітко структуру, ми правильно реагували на втрату м'яча. В нас, скажімо так, задовільно витримувався баланс. І перші 20 хвилин, на мій погляд, були солідні.
Ця перемога стала ювілейною 120-ю для чернівецького клубу у рідних стінах в рамках першої ліги.
У загальному, я думаю, що ми непогано провели це півріччя, фінішували на першій сходинці. Так, були у нас і нічиї, і поразки, але я думаю, що оці такі періоди робили нас сильнішими. Тому ми працювали, не здавались, і ми були як одна команда, як кажуть, одне за одного боролись, тому ми на своєму місці.
Домашні матчі у другому етапі першої ліги відвідало більше 6,5 тисяч глядачів. Чернівчани скучили за атмосферою футболу, який в умовах війни багатьох відволікає.
60 років вболіваю за Буковину. В якому я віці не був, і якщо я дивлюся на таких молодих хлопців, як вони грають, мені здається, що я такий самий, як вони, бо я дуже багато грав у футбол, в дитинстві грав, і в армії грав у футбол. Для мене футбол – це, якщо чесно говорити, це моє друге життя. От я включаю мобілку, перше, що я шукаю, це футбол.
Такие Моменти, навіть, на жаль, що трибуни забиті тільки на четверту частину, вони якось трішки і відволікають, і знаю, що допомагають, тому що Буковина передає, от навіть нещодавно передала високопрохідний мотоцикл. Якщо це допомагає, якщо це морально трішки людей тримає в тонусі під час таких тяжких подій, ну це класно.
Радує гра, дуже приємно, що наша Буковина вдома починає вигравати. Ходимо на футбол, я ходжу з 2006 року. Пам'ятаємо і прекрасні моменти сезону 10, 11, 11, 12, коли виходили з другої ліги, і падіння. Завжди стараємось підтримати нашу команду, коли є ця змога, коли є змога відвідати стадіон.
Перший сезон вболіваю за Буковину, другий матч, на який я прийшов, дуже мало часу. Але сьогодні гра дуже класна. Дякую, хлопці.
Вони виправляються за ту невдалу гру попередню.
Що сьогодні найбільше запам'яталось?
Як працює Гончарук і Андрійчук, зв'язування між ними. У мене дідусь вболівав раніше за Буковину і приучав мене, тато. От тепер граю за Буковину, за академію, можна так сказати, Ю-17.
Насправді дуже потрібно це місто, тому що футбол має бути в центрі обласному. Тому футбол необхідний і радий, що зараз розвивається команда. І знайшли інвестора, спонсора, це чудово.
Перший тайм 2-0, ну як може бути краще? Все прекрасно поки що.
Давно вболіваєш?
Ну, загалом давно, але на матчі почала ходити відносно недавно, бо почались вони відносно недавно. Почали пускати на трибуни відносно недавно, але все рівно ми раді, всією сім'єю ходимо на матчі.
Що подобається на матчі?
Абсолютно все. Стадіон, атмосфера, футболісти, ультрас. Особливо Андрій Андрійчук, дуже хороший футболіст, 17-й номер. Вітаю з голом.
Наші вболівальники – це 12-й гравець на полі. Коли виходиш, прям, як кажуть, мурашки по шкірі, вони женуть тебе вперед. Ну, я кажу, що ми граємо для вболівальників, тому ми і викладались на всі 100% для наших вболівальників, щоб їх потішити нашою грою.
Футбол в першу чергу для вболівальників, бо вболівальники створюють атмосферу, вболівальники нас підтримують, вболівальники вкладають свої гроші, час, емоції.
Сезон 2023-2024 жовто-чорні завершили на першій сходинці групи вибування. У наступному сезоні клуб очолить 50-річний фахівець Валерій Кривенцов. Перед командою стоятиме амбітне завдання – вихід до прем'єр-ліги. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Тарас Лазарук. Новини C4.